Компанія Intel не поспішає розкривати подробиці про свою майбутню платформу L G A вісімнадцять п'ятдесят один. На щастя, замість неї це роблять її партнери. Виробник систем охолодження Noctua підтвердив, що кулери для L G A тисяча сімсот можна буде використовувати з новим поколінням процесорів Intel. Роз'єм L G A вісімнадцять п'ятдесят один конструктивно мало чим відрізняється від роз'єму L G A тисяча сімсот. Єдина помітна відмінність – це висота кришки процесора відносно поверхні материнської плати. Однак на зворотній сумісності системи охолодження платформи L G A тисяча сімсот це не сильно впливає. Нова версія процесорного кулера Noctua N H U дванадцять A потрапила на прилавки японських магазинів. Кулер поставляється з тим самим набором кріплень, що і старша версія, але на упаковці та в інструкції австрійці вже вказують платформу L G A вісімнадцять п'ятдесят один. Для використання системи охолодження на цьому роз'ємі підійде такий самий набір кріплень, що і для L G A тисяча сімсот. За попередньою інформацією, офіційний дебют нової платформи та процесорів Arrow Lake відбудеться у другій половині наступного року. До презентації відеокарт R X сім сімсот X T, сім вісімсот X T у A M D добре виходило боротися з витоками, що розкривають рівень швидкодії новинок. Наступного тижня стартує їхній продаж. Рецензенти вже почали отримувати зразки, і цілком закономірно, що у мережі з'явилися перші тести. Зокрема, молодша модель засвітилася у три D Mark. Карта базується на урізаній версії G P U Navi тридцять два на три тисячі чотириста п'ятдесят шість потокових процесорів та частотою роботи дві тисячі сто сімдесят один — дві тисячі п'ятсот сорок чотири мегагерци. Підсистема пам'яті представлена сорока вісьмома мегабайтами Infinity Cache, сто дев'яносто двобітною шиною та дванадцятьма гігабайтами пам'яті G D D R шість, що забезпечує чотириста тридцять два гігабайти на секунду пропускної спроможності, штатний T D P двісті сорок п'ять ват. Згідно з тестом в три D Mark TimeSpy відеокарта R X сім сімсот X T набирає близько сімнадцяти тисяч балів при роздільній здатності тисяча чотириста сорок пі, це між R X шість вісімсот та її X T версією, і на третину більше, ніж видає її прямий попередник в особі R X шість сімсот X T. Однак варто розуміти, що лише один тест не дає чіткого розуміння ситуації. R X сім сімсот X T у Європі оцінюється в чотириста п'ятдесят доларів або чотириста дев'яносто євро. Для порівняння, R X шість вісімсот у Європі зараз можна купити від чотирьохсот шістдесяти євро, а за R X шість вісімсот X T просять від п'ятсот сорока євро. За даними відомого інсайдера Kopite сім Kimi, R X сім вісімсот X T набирає в три D Mark TimeSpy близько дев'ятнадцяти тисяч балів, і це приблизно рівень R X шість вісімсот X T. Згідно з сукупними даними численних тестів на офіційному сайті три D Mark, R X шість вісімсот X T може похвалитися середнім показником в дев'ятнадцять тисяч двісті сімдесят сім балів, тобто карта нового покоління виступає рівно на рівні карти старого покоління. Формально новинка може бути й трохи швидшою, але в цілому це нічого не змінює. Для A M D така ситуація явно не дуже вигідна. R X сім сімсот X T на тлі попередниці виглядає добре, нова модель стартує з меншою ціною і при цьому відчутно швидша, а ось R X сім вісімсот X T не випереджає попередницю.
Але тут потрібно розуміти, що новинки A M D максимально близькі одна до одної, тобто R X сім тисяч сімсот X T, судячи з параметрів, швидше б мала б називатися R X сім тисяч вісімсот. Також потрібно відзначити, що R X сім тисяч вісімсот X T стартує з п'ятисот доларів, тобто вона лише трохи дорожча за R X шість тисяч сімсот X T на старті, тоді як R X шість тисяч вісімсот X T стартувала з шестисот п'ятдесяти доларів. Щоправда, зараз вона коштує близько п'ятисот доларів, стільки ж просять за відеокарту нового покоління. Нове покоління мобільних A P U Ryzen принесе черговий суттєвий стрибок продуктивності iGPU. У мережі засвітився процесор з нової лінійки Ryzen вісім тисяч. Точна модель A P U невідома. iGPU визначається як Strix, а це означає, що перед нами модель Strix Point. Згідно з цими даними, iGPU отримає шістнадцять обчислювальних блоків на тисячу двадцять чотири потокових процесори. Для порівняння, у Radeon сімсот вісімдесят M їх сімсот шістдесят вісім. Крім того, G P U буде побудований на новій архітектурі R D N A три крапка п'ять. Вона буде доступна лише у гібридних процесорах і не з'явиться у дискретних відеокартах. Такий приріст у кількості обчислювальних блоків, плюс оновлена архітектура і плюс, ймовірно, підвищення частот повинні дуже сильно підвищити продуктивність. Але кращим стане не лише iGPU, процесорна частина також сильно зміниться. Програмне забезпечення підтверджує ранні чутки про наявність дванадцяти ядер у C P U. Тут варто зазначити, що мова йде про модель, яка, як очікується, увійде в лінійку Ryzen вісімдесят п'ятдесят H H S. A P U матиме чотири ядра Zen п'ять та вісім ядер Zen п'ять C. Компанія Gigabyte представила твердотілий N V M E накопичувач Aorus Gen п'ять дванадцять тисяч стандарту P C I Express п'ять нуль. Новинка забезпечує швидкість читання вище дванадцяти гігабайт на секунду. Виробник ще наприкінці минулого року пообіцяв випустити моделі S S D P C I Express п'ять нуль, які здатні забезпечувати швидкість передачі даних до дванадцяти з половиною гігабайт на секунду. Однак цього року компанія випустила лише моделі Aorus Gen п'ять десять тисяч зі швидкістю послідовного читання запису десять тисяч дев'ять тисяч п'ятсот мегабайт на секунду. І ось нещодавно Gigabyte анонсувала нову модель Aorus Gen п'ять дванадцять тисяч, що демонструє швидкість читання запису дванадцять тисяч триста дев'яносто один – одинадцять тисяч шістсот дев'яносто один мегабайт на секунду, згідно з внутрішніми тестами виробника. Офіційно для новинки заявляється швидкості читання в дванадцять тисяч чотириста і запису в одинадцять тисяч вісімсот мегабайт на секунду. Новий твердотілий накопичувач представлений лише в одному варіанті обсягом два терабайти. У ньому використовується восьмиканальний контролер пам'яті Phison P S п'ятдесят двадцять шість і двадцять шість, двохсоттридцятидвохшарові чіпи флеш-пам'яті три D T L C NAND та буфер на базі L P D D R чотири об'ємом чотири гігабайти. Компанія зазначає, що оптимізувала в новинці підтримку технології прискорення завантаження ігор Direct Storage. Як і у випадку з моделями накопичувачів Aorus Gen п'ять десять тисяч, модель Aorus Gen п'ять дванадцять тисяч оснащується високим радіатором охолодження, тому він сумісний не з усіма материнськими платами, представленими на ринку.
Напередодні виходу нових карток A M D заворушилася зелена команда в особі Nvidia та її партнерів. Вони вирішили зменшити ціну на R T X сорок шістдесят Ti шістнадцять гігабайт. Зважаючи на все, мова йде не про тимчасові знижки, а про коригування R R C. Загалом магазини почали продавати R T X сорок шістдесят Ti шістнадцять гігабайт за чотириста сорок дев'ять доларів, а деякі навіть ще дешевше. На старті ціна цієї відеокарти становила чотириста дев'яносто дев'ять доларів, через що майже всі критикували цю залізку. За зниженою ціною можна купити моделі від P N Y, M S I та Asus. Про зниження вартості R T X сорок шістдесят Ti вісім гігабайт поки що нічого не відомо, її випустили за триста дев'яносто дев'ять доларів. Інсайдер з ніком ChilledDog оприлюднив ціни на лінійку материнських плат M S I Z сімсот дев'яносто MAX, які позиціонуються як топові рішення для майбутніх процесорів Intel чотирнадцятого покоління, а також для чіпів Intel тринадцятого та дванадцятого поколінь. Флагманом нової серії буде M S I M A X Z сімсот дев'яносто Godlike Max. Вона стане однією з найдорожчих материнських плат у світі. Її ціна становитиме тисячу триста доларів, на сто доларів вище за R R C відеокарти GeForce R T X сорок вісімдесят. Наступною йде материнка M S I M A X Z сімсот дев'яносто Ace Max з цінником шістсот дев'яносто дев'ять доларів. Carbon Max Wi-Fi чотириста дев'яносто дев'ять доларів, Edge Ti Max Wi-Fi триста дев'яносто дев'ять доларів, Tomahawk Max Wi-Fi триста двадцять дев'ять доларів. Найдешевшою версією буде M S I Pro Z сімсот дев'яносто A Max Wi-Fi з цінником в двісті сімдесят дев'ять доларів. Нові материнські плати запропонують просунуту підсистему живлення, ефективне охолодження, багаті можливості підключення, а також підтримку О З У D D R п'ять сім шістсот плюс, Wi-Fi сім і два з половиною гігабітний Ethernet. Компанія Galax представила ймовірно найменшу GeForce R T X сорок дев'яносто. Модель називається Metaltop A I O і вона оснащена рідинною системою охолодження. Завдяки цьому габарити безпосередньо самої відеокарти дуже невеликі. Довжина складає всього двісті шістнадцять міліметрів, що менше, ніж у більшості R T X сорок шістдесят на ринку. Крім того, карта займає менше двох слотів розширення. Звичайно, є окремий радіатор з вентиляторами, який сам по собі набагато більший за три D-карту, але все ж таки це окремий елемент, який розташовується в зовсім іншому місці. Очікується, що адаптер працюватиме на частоті G P U дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять мегагерц, а ліміт потужності буде встановлений на позначці у п'ятсот десять ват. Вартість даної відеокарти поки що невідома. Компанія Sapphire готує до випуску щонайменше шість варіантів відеокарт R X сім вісімсот X T та R X сім сімсот X T. Деякі отримають масивні системи охолодження, а деякі обійдуться більш компактними. Флагманська серія відеокарт Sapphire Nitro Plus поповниться двома моделями.
Ці карти отримують потужні системи охолодження товщиною в три слоти. До їх складу увійдуть три вентилятори та великі радіатори з вісьмома теплопровідними трубками. Відеокарти в цьому виконанні отримали по два восьмиконтактні роз'єми живлення, чотирнадцятифазну V R M і побудовані на чотирнадцятишарових друкованих платах. Моделі серії Nitro Plus запропонують підтримку подвійної системи BIOS, посилений захист від перегорання, а також роз'єми R G B підсвітки для її синхронізації з іншими комплектуючими П К. Виробник поки що не оприлюднив частоту графічних процесорів, однак для новинок заявляється підвищений показник енергоспоживання. Для моделі R X сім вісімсот X T він становитиме двісті вісімдесят вісім ват, а для моделі R X сім сімсот X T двісті п'ятдесят два вати. Це свідчить про те, що прискорювачі запропонують заводський розгін. Моделі карток у версіях Sapphire Pulse отримують системи охолодження з двома вентиляторами. Товщина відеокарт становить два з половиною слоти розширення. На відміну від версії Nitro, ця серія прискорювачів не оснащена подвійною системою BIOS і не має R G B підсвітки. Енергоспоживання R X сім вісімсот X T у версії Pulse становить двісті шістдесят шість ват, а у моделі R X сім сімсот X T двісті тридцять ват. На жаль, частоти G P U для моделей Pulse також невідомі. Компанія також планує випустити нові відеокарти у виконанні Pure. На офіційному сайті виробника інформації щодо цих карток поки що немає, але судячи з наявного зображення, їх товщина складе два-два з половиною слоти розширення. У той же час відеокарти отримують систему охолодження з трьома вентиляторами, вони будуть виконані у білому кольорі. Передбачається, що прискорювачі серії Pure в ієрархії цін та продуктивності розташуються між моделями Nitro Plus та Pulse. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.